Так, ну що, журналісти, знайшла я тарілочку, Бог послав, з якої їв, посидів 5 хвилин Кирил Тимошенко. <clears throat> Ви ж брехали як? Що вона коштує 80 тисяч гривень? Ви ж так брехали? Показую. Торговий центр ЦУМ. Дуже круто. Мені подобається. А скажіть, будь ласка, скільки коштує ця тарілочка? Будь ласка. 1800 гривень, так? В інтернеті написали, що Кирил Тимошенко їсть тарілки, яка коштує 1800 євро. Збрехали?
Я не знаю, з якої він їсть.
Це український виробник, так?
Так, це Гуня Крат.
Угу. Так, шановні українці, хочу вам показати тарілочку. Ось продавець, який говорить, що вона коштує 1800 гривень. Наші відомі дуже журналісти написали, що вона коштує 1800 євро, тобто 80 тисяч гривень. Тому я вважаю, що потрібно припиняти політичне кілерство, тому що це український виробник. Нема тут, це не золота кайомочка, ні? Немає тут золотої кайомочки, але ми порекламуємо, так як це Україна, рекомендую. Фабрика Гуня. Я вам скажу, дуже навіть непогана тарілочка. Теж куплю собі. Так що слава Україні! Пішла шукати наступні тарілки. Що там іще ви побачили на столі? Помідори були. Найдемо і помідори. А на майбутнє, Кирило Авденович, якщо тобі дуже хочеться помідорів, позвони, я армії українській цілу тонну. Я вам дуже дякую. Закрила цілу тонну і тобі закрию, <laughs> якщо ти вже такий бідненький, голодний.